Колеги, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service. Це рішення для сервісних організацій з виїзним обслуговуванням. Ми надамо вам загальні відомості про платформу, яка лежить в основі цього рішення. Далі розглянемо саме рішення та його ключові елементи, на яких базуються процеси планування робіт. Ми продемонструємо, як працює процес автоматичного планування і призначення ресурсів для завдань. І на завершення покажемо, як польові агенти ефективно використовують мобільний додаток у своїй роботі. Давайте спочатку ознайомимося з Power Platform та Microsoft Copilot Studio, платформами, на базі яких розроблено наше рішення. Power Platform складається з Power B I, Power Automate та Power Apps. Microsoft Power B I – це потужна система звітності, яка дозволяє створювати інтерактивні звіти. Вона може інтегруватися з різними джерелами даних, від сі ар ем-систем до зовнішніх баз даних і веб-сервісів. Power B I надає безліч конекторів і дозволяє легко розробляти інформативні звіти. Power Apps використовується для розробки додатків на базі вашої платформи. Ці додатки адаптовані як для робочих столів, так і для мобільних пристроїв, у тому числі працюючи в автономному режимі. Power Automate дозволяє автоматизувати рутинні внутрішні процеси. Наприклад, можна автоматично збирати дані з різних систем, обробляти їх за встановленими правилами та виконувати оповіщення. Це все можливо завдяки простому конструктору, який легко освоїти. А також у Power Platform є Power Apps Portal. Він дозволяє автоматизувати взаємодію між клієнтом та вашими системами. Він може використовуватись для створення кабінету клієнта, інтегрованого з сі ар ем-системою, який надає доступ до історії покупок, замовлень і подій. Портал також дозволяє виконувати важливі дії для взаємодії з вашою компанією. В Microsoft Copilot Studio ви можете швидко створювати ефективні чат-боти для взаємодії з клієнтами. Він включає можливості штучного інтелекту та підтримує розпізнавання мови та автоматичний переклад. Рішення Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service призначене для компаній чотирьох типів. Перші – це організації, що здійснюють обслуговування обладнання у власній розподіленій інфраструктурі власними силами. Наприклад, це можуть бути телеком-провайдери, мережі ес те о зі своїм специфічним обладнанням, роздрібні мережі, офісні та торгові центри. Тобто це ті, хто самотужки обслуговує своє обладнання та повинен керувати цими процесами. Наступні – це компанії, які реалізують обладнання для торгових мереж, ресторанів тощо. Вони здійснюють гарантійне, регламентне та сервісне обслуговування.
Інша категорія – дистриб'ютори спеціалізованої автомобільної чи сільськогосподарської техніки. Тут потрібно керувати виїзним обслуговуванням та поточними ремонтами. Останні – це компанії, які надають послуги виїзного медичного обслуговування. Тут потрібне планування обслуговування пацієнтів із запису, контролювати виїзди бригад тощо. Звісно, наш перелік компаній, для яких рішення щодо управління виїзним обслуговуванням є важливим, не є вичерпним. Можливо, саме вашій компанії це рішення виявиться корисним та ефективним. Система управляє сервісними ресурсами, включаючи інженерів та устаткування, та веде облік їхніх компетенцій та графіків доступності. Вона дозволяє налаштовувати пріоритети та склад робіт, автоматично планувати регламентні роботи та створювати наряд замовлення. Інциденти можна реєструвати вручну або автоматично, особливо при інтеграції з інтернетом речей. Диспетчери використовують візуальне планування для призначення ресурсів, а система пропонує оптимальне призначення залежно від регіонів і доступності. Інженери через мобільні пристрої можуть переглядати завдання, планувати маршрути та фіксувати виконання робіт. Є інтеграція з сервісами Microsoft, включаючи віддалений помічник. Система працює в автономному режимі з офлайн-картами та зберігає звітну інформацію локально. Вона також дозволяє вести облік залишків матеріалів і забезпечує інтеграцію з модулями E R P систем компанії Microsoft. У системі планування робіт зосереджується на чотирьох ключових об'єктах. Перший – це обладнання, необхідне для виконання робіт. Другий об'єкт – різноманітні ресурси, такі як інструменти, співробітники та автомобілі. Третій елемент – самі об'єкти з унікальними характеристиками та географічними координатами. А останній – це події, які виникають від зміни станів і вимагають відповідних робіт. До ресурсів відносяться не тільки ваші співробітники і бригади, а й залучені сторонні фахівці. Важливі параметри об'єктів, такі як спеціальні вимоги до робіт, також враховуються. Обладнання має визначені типові роботи та плани обслуговування. Події в системі класифікуються за типами та пріоритетами, а критичні події мають першочерговість у плануванні робіт. Оптимізація процесу планування відбувається за трьома сценаріями – ручним, напівавтоматичним та автоматичним. Це дозволяє ефективно резервувати ресурси та організовувати виїзди спеціалістів для виконання робіт. Перейдемо, власне, до системи. Це основне вікно таблиці розкладів. Ми бачимо карту, де відображається необхідна інформація.
В цьому випадку це наш підрозділ, де розташовані співробітники, офіс та склад. І це запити обслуговування. Коли ми натискаємо на запит ресурсів, він відповідно відображається на карті. Це можуть бути співробітники. Щоб відображати тільки потрібну нам інформацію, ми можемо скористатися фільтром. Ми можемо, наприклад, вибрати відображення лише наших співробітників. У правій частині вікна бачимо відібраний перелік співробітників. І, відповідно, на карті бачимо три точки, де вони зараз знаходяться. Крім цього, є можливість переглядати інформацію на конкретну дату. І для планування переміщень співробітників в умовах завантаженості доріг є можливість робити це з урахуванням трафіку. Відповідно, при плануванні часу виконання замовлення нарядів враховується час у дорозі. Зараз подивимося ручний варіант призначення замовлення наряду співробітнику. У цьому випадку ми бачимо, що у співробітників визначено робочий графік. Хтось працює раніше, хтось пізніше. І простим перетягуванням на шкалу часу ми можемо зарезервувати цього співробітника на виконання конкретного завдання. Відразу система промальовує шлях. І ось тут система відзначає час у дорозі, а також очікуваний час початку робіт. Тут можемо переміщувати за потреби роботи, додавати нові завдання. В цьому випадку два завдання розташовані на одному об'єкті і, відповідно, час у дорозі між ними система не враховує. Аналогічно можна перетягнути на графік заявки безпосередньо з карти. Це було ручне планування. Для напівавтоматичного планування під час вибору ресурсу з'являється опція «Знайти доступні ресурси». Коли ми натискаємо цю кнопку, з'являється вікно з пропозиціями системи. Система знайшла один доступний ресурс, оскільки він відповідає додатковим специфічним вимогам виконання робіт. Тут ми можемо прийняти пропозицію системи та вибрати цього співробітника. Система врахує час у дорозі. Це напівавтоматичний розподіл замовлення нарядів. Тепер система пропонує нам відповідні доступні ресурси, а ми вибираємо, кого із запропонованих співробітників призначити на конкретну роботу. І третій варіант – це автоматичний. Для цього налаштовується розклад оптимізації. Зараз ми дивимося, як воно працює. Ми запускаємо автоматичне планування. Це завдання запускається у фоновому режимі. Усі нові запити або виконані раніше зберігаються. Бачимо стан запиту у процесі оптимізації. Приберемо непотрібні тепер фільтри, оскільки будуть призначені не лише співробітники, а й сторонні ресурси, підрядні компанії та зовнішні спеціалісти.
При виконанні розкладу ми бачимо, які замовлення наряди потрапили в автоматичне планування. Також бачимо, які ресурси доступні для автоматичного планування. Відображається, які співробітники будуть призначені для виконання завдань. Чекаємо на завершення планування. Планування завершено. Бачимо, як система розподілила наші ресурси. Відповідно, кожен ресурс обирається системою на підставі правил. Графічно одразу бачимо, що система врахувала пріоритети, червоні позначки першочергових завдань. При виїзді співробітника та виконання робіт здійснюється зміна статусу. І, відповідно, змінюється відображення завдання. У таблиці розкладів ми бачимо, де наші співробітники, чим вони займаються та який стан запланованих завдань. Перейдемо до розгляду налаштувань, що призвели до автоматичного формування розкладу. Перше, про що ми постійно говоримо, це ресурси. Ресурси бувають декількох типів. Це можуть бути наші співробітники, у цьому випадку вони вказані як користувачі. Це може бути устаткування, наприклад, автомобіль, а також бригада. Кожній бригаді відповідно додані ресурси, що їй призначені. При плануванні ресурси, які входять до бригади, недоступні окремо. У цьому випадку бригада номер два включає співробітників та автомобіль. Тобто їх можна запланувати лише одночасно. Також є зовнішні підрядники, які заведені як контакти. Вони також присутні в таблиці розкладів і мають власний графік. Кожен із ресурсів має додаткові характеристики. Для автоматичного планування вказується, що цей ресурс доступний для автоматичного планування. Також зазначаються додаткові характеристики. Наприклад, цей співробітник має допуск до висотних робіт. Значить, він підходитиме для виконання завдань, де плануються роботи на висоті. Кожен співробітник має графік роботи, де призначаються йому робочі години. Аналогічно робочі години призначаються і для обладнання та приміщень. Наприклад, частина приміщень може бути доступна лише у робочий час і недоступна у вихідні. Окрім фіксованих бригад, можуть бути ще й динамічні бригади. У цьому випадку співробітники можуть бути залучені до робіт як частина бригади, але можуть бути використані ще десь незалежно від роботи бригади. Оскільки ми передбачаємо обслуговування певних територій, є можливість вказівки для співробітників та для замовлення нарядів конкретних територій виконання робіт. Відповідно, будуть відображені лише співробітники, зазначені для обраних територій. Ми будемо бачити лише ті роботи, які призначені на цих територіях. Це дозволяє паралельно працювати кільком диспетчерам, не заважаючи один одному.
Як ми бачимо, співробітники мають визначені геопозиції. Можемо скористатися фільтром за позиціями, наприклад, побачити лише конкретного співробітника та його маршрут. При плануванні маршруту ми можемо враховувати, звідки працівник починає свій шлях. Він може виїжджати з домашньої локації або, наприклад, з офісу. Ці налаштування враховуються під час планування. Типи ресурсів ми вже розглянули. Але також ресурси мають певні налаштовані параметри. Існують категорії ресурсів, що дозволяє відокремлювати та відбирати необхідні групи ресурсів. Є кваліфікації. Для запитів, які ми обробляємо, передбачені певні статуси. Запити у відповідних статусах відображаються на дошці планування. Кожен користувач має власні координати. При використанні мобільного додатку їх координати оновлюються, і ми бачимо актуальне розташування співробітників. Також можна задавати домашні координати, звідки співробітник розпочинатиме робочий день. При створенні робіт можемо вказувати пріоритет, згідно з яким має бути виконане конкретне завдання. Може вибирати, яким кольором буде виділено пріоритет. Роботам можуть бути присвоєні типи робіт. Це налаштовується. Додамо нове звернення. Наприклад, звернувся клієнт із проблемою, що не працює роутер. Вказуємо клієнта. Створюємо на підставі звернення замовлення наряд. Вказуємо попередньо налаштовану операцію. Заміна роутера. Для типової операції заміна роутера вже вказано, що нам необхідний сам роутер у кількості одна штука. Вказано тривалість робіт – одна година. Тобто при виборі типу інциденту відповідну інформацію буде занесено у замовлення наряд. При створенні замовлення наряду ми вказуємо можливі дати виконання робіт. Наприклад, ми плануємо його заміну із завтрашнього дня до післязавтра. І клієнт зазначив, що він доступний після обіду. Ця інформація враховується під час автоматичного планування. І, відповідно, це замовлення наряд буде заплановано у зазначеному проміжку дат та часу. За необхідності дати та час можна змінювати. У нас з'явилося замовлення на роботу. Його статус не заплановано. Можемо вказати пріоритет для виконання цього замовлення. Наприклад, найвищий. І запускаємо автоматичне планування. Бачимо, що йдеться оптимізація. Перевіряємо, чи потрапило наше замовлення наряд до списку на оптимізацію. Бачимо, що він у списку. При виявленні помилок, якщо відкрити проблемне завдання, можна детально переглянути причини помилки автоматичного планування цього завдання.
Аналогічно, якщо якийсь ресурс не вибирається, то на закладці «Ресурси» можемо перевірити, чому він не використовується. Наприклад, ми бачимо, що деякі ресурси вказані як недозволені для автоматичного планування. Повертаємося до нашої таблиці розкладів. Бачимо наше заплановане п'ятнадцяте замовлення наряд. Давайте подивимося на нього. На екрані наряд замовлення є вся інформація. Тип інциденту, запланований час, хто виконуватиме роботу. Подивимося наш наряд замовлення в таблиці розкладів. Приберемо усіх, залишимо лише виконавця наших робіт. Ось він десь на карті. Побачимо призначене йому системою завдання, яке заплановано на завтра. Зазначаємо, що система проігнорувала час, що просив клієнт. Йдемо в налаштування розкладу. І бачимо, що це сталося тому, що при налаштуванні розкладу не було вказано врахувати бажаний час. Ось це налаштування. Тобто система відпрацювала саме так, як ми її налаштували. Ми подивились, як працює автоматичне планування. Давайте подивимося налаштування такого планування. Сам розклад містить два основні пункти. Перше – це обсяг планування, тобто які замовлення наряди ми маємо запланувати. В цьому випадку ми відбираємо співробітників або обладнання, яке нам доступне, і відбираємо ресурси. Відповідно, ми визначаємо час запуску від поточного часу або початку доби і вказуємо час на підготовку. У рамках цього часу не призначатимуться завдання. При призначенні часу враховуватиметься, що співробітник виїжджає не негайно, а через, наприклад, п'ятнадцять хвилин. Також вказується діапазон планування. Це може бути від кількох хвилин, годин до декількох днів. Крім цього, зазначається мета нашого планування, тобто які способи оптимізації мають бути застосовані. Маючи кілька розкладів, ми можемо досягати різних цілей. Тут зазначено, що ми хочемо забезпечити виконання пріоритетних нарядів насамперед. І подальші цілі у нас йдуть у спадному порядку. Якщо під час вибору ресурсів необхідно враховувати бажаний час, території, інші умови, це вказується додатково, і система врахує усі необхідні нюанси. Коли завдання розплановані та призначені співробітникам, то співробітник отримає всю необхідну інформацію на свій мобільний додаток. Тут ми бачимо мобільний додаток співробітника. Меню подібно до веб-версії.
Кожен співробітник працює під своїм ім'ям та паролем і, відповідно, має доступ тільки до своєї інформації та своїх завдань. За наявності інтернету дані синхронізуються. Можна вручну перейти в режим офлайн і вручну знову підключитися. Під час перегляду списку завдань ми можемо вибрати потрібне. Ми бачимо інформацію щодо призначеного нам завдання, про час початку, дистанції до об'єкта, інструкції щодо виконання робіт. Можемо вказувати фактичний час прибуття на об'єкт, змінювати статуси робіт, наприклад, співробітник уже виїхав. Бачимо на карті адресу, куди прямуємо. Якщо потрібно, можемо викликати програму мапи на смартфоні та прокласти детальний маршрут з урахуванням поточної ситуації на дорогах. Виконавши роботи, вказуємо кількість матеріалів, яка була використана, яке обладнання замінили. Можна фіксувати на фото стан до початку робіт, після закінчення робіт. Можемо прикріпити як вкладення необхідні файли. І після виконання робіт можемо попросити клієнта залишити підпис, підтверджуючи, що він прийняв роботи. Вся інформація зберігається та передається диспетчеру. А диспетчер на своїй дошці планування бачить виконання робіт або відповідну зміну статусу. Ми розглянули процес виконання робіт, починаючи з моменту отримання заявки. Процес включає створення замовлення наряду, після чого система автоматично планує роботи, самостійно підбираючи необхідні ресурси. Останній етап – безпосереднє виконання робіт, результати яких фіксуються в мобільному додатку співробітника. На цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на наші канали. Там багато цікавої та корисної інформації.